Дорогі діти, учні 11 класів, шановні батьки, вчителі нашого ліцею, вітаю з Днем Знань, з початком нового навчального року. Цей рік буде нелегкий для вас, діти, але я впевнений, що ми разом опануємо всі наші шкільні програми і покажемо гарний результат. Хотілося б бачити всіх вас на нашому шкільному подвір'ї, в наших кабінетах за партами, чути вас, спілкуватися з вами. Я впевнений, що буде перемога, і ми відновимо навчальні процеси в наших ліцеях, найкращих школах нашої України. Хотілося б, щоб ви дійсно відчували це, тому що вам, як нікому, треба буде відбудовувати нашу державу. Будьте сильними, вільними патріотами нашої держави. Нехай Бог вас береже в цей період, кожну вашу сім'ю. Нехай ангел-охоронець йде завжди біля вас. Хотілося б, щоб все закінчилося найскоріше, і ми з вами зустрілися. Разом до перемоги! Переможемо з 1 вересня!
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни.
Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог,
нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає.
За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу.
Птахи знов повернуться, що по світах блукали, і десь на інших землях спокою все шукали. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає.
Дорогі, любі наші випускники, щиро вітаю вас з Днем знань, святом 1 вересня, з останнім шкільним роком навчання в рідному ліцеї. За спиною у вас 10 років навчання, а попереду найвідповідальніший 11 клас, адже вам складати іспит. Тож бажаю вам багато перемог. Останні шкільні уроки для вас. Будьте відповідальними, добросовісно навчайтеся, зробіть правильний вибір в житті.
Дорогі наші випускники, вітаю з традиційним святом першого дзвоника, Днем знань, який відкриває світ пізнань до наук. Це останній рік навчання. Бажаю, щоб він був насичений позитивними моментами, радісними подіями, цікавими уроками. Упевнена, що всі зерна наук, які вкладають наші вчителі у ваші юні душі, зростуть урожаєм мудрості та натхнення. Будьте здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними в громадському житті, сумлінними та розумними учнями. Зі святом вас, з початком навчального року!
Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу крокуємо ми разом. Останній, перший нам дзвінок буде лунать.
Щороку з радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Сьогодні, у свій випускний рік, ми передаємо естафету навчання нашим першокласникам.
Вітаємо вас, хлопчики і дівчата! В руках у вас новенькі букварі.
До знань дороги вашої початок. Сьогодні ви вже учні, школярі.
Нехай щастить вам, малюки!
Ростіть розумні та сміливі.
Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ.
Хай буде мрійним, радісним науку твій політ.
Знання нас від хвороб лікують, знання міста нові будують, знання від катастроф рятують і мир у світі налаштують.
Розумні люди – міць держави.
Тож набирайтесь, діти, знань.
Щоб Україна мала славу країни здійснених бажань.
Нехай цей новий навчальний рік пройде для нас всіх щасливо та результативно.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчань. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо в світ пізнання.
Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять і научають дисциплін та безліч прикладів наводять.
Рідним нашим вчителям скажемо спасибі вам.
За неспокій, за турботу, щедру душу, за роботу.
За невтомну працю вашу.
Уклін вам до землі низький.
Прийміть подяку щиру нашу.
За труд учительський важкий.
Зичимо вам від душі здоров'я і терпіння.
Нехай вас супроводжують удача і везіння.
Стійкості та мудрості.
Сил вам та натхнення.
Щастя вам і радості.
Божого благословення.
Ми вам обіцяємо, що не підкачаємо.
І знову дзвоник кличе нас. Спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, й пора настане розставання.
Дзвени, дзвіночку, над минулим і над прийдешнім днем дзвени, щоб всі на світі нас почули, той дзвін до серця пригорни.
Хай буде мирне небо у нашій країні. Хай діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед до перемоги! В добру путь!